Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Шрек». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У далекій-далекій землі, за густими лісами і високими горами розташувалося маленьке, але дуже мальовниче болото. Болото належало великому зеленому орку на ім'я Шрек. Він жив у скромному будиночку, побудованому з дерева та каменю, оточеному величезними деревами, річечками і квітучими кущами. Шрек любив своє самотнє життя, де він міг насолоджуватися тишею та спокоєм. Але одного ранку, коли Шрек спокійно снідав на ганку свого будинку, його спокій було порушено шумом і метушнею. До болота почали з'являтися різноманітні казкові персонажі: три маленьких поросятка, Пінокіо, білий кролик, червона шапочка та багато інших. Всі вони втекли від злобного лорда Фаркуада, який вигнав їх із своїх земель. Що ви всі тут робите на моєму болоті? Ану забирайтеся звідси. Ми не маємо куди йти, сказали плаксиво поросята. Лорд Фаркуад вигнав нас з наших домівок. Розуміючи, що йому самому не впоратися з такою кількістю гостей, Шрек вирушає до замку Фаркуада, аби повернути своє болото. По дорозі він зустрічає балакучого осла, який відразу ж починає йому докучати. Привіт, зелений велетню! Е, я з тобою, незважаючи, куди ти йдеш, я все одно піду з тобою. Не потрібні мені супутники, іди своєю дорогою, сказав йому Шрек. Але мені страшно одному, а крім того, я можу бути корисним. А, прогарчав Шрек і просто пішов далі. Осел побіг за ним. Прибувши до замку Фаркуада, Шрек і осел були вражені його величчю. Замок був високим і масивним, з високими вежами та муром, оточеним ровом з водою. Всі вежі були прикрашені червоними прапорами з гербом Фаркуада. Всередині замку панував постійний рух – солдати, слуги і придворні, що метушилися в різних напрямках. Король Фаркуад виявився маленьким, але дуже амбіційним правителем. Він організував турнір, щоби вибрати лицаря, який врятує принцесу Фіону з високої вежі, яку охороняв велетенський дракон. Переможець турніру стане гідним, щоби привести Фіону до палацу.
Тільки найсміливіший зможе побороти велетенського дракона та привести принцесу Фіону до замку. Турнір розпочинаємо! Сказав гордовито король Фаркуад. Шрек випадково потрапляє в турнір і, не маючи вибору, бере участь у боях з іншими лицарями. Завдяки своїй силі і хитрості він з легкістю перемагає. Ху-ху-ху, ху-ху-ху, ху-ху. Добре, добре, о зелений воїне. Мені так сподобалося, як ти бився. Це було просто неймовірно. Дуже радів король Фаркуад. Ага, я прийшов сюди сказати, щоб ви забирали всю нечисть, яка оточила моє болото. Сурово промовив Шрек. Е, слухай, велетню, а якщо ти врятуєш принцесу Фіону із замку, я обіцяю тобі вирішити питання з тваринами, яке оточили твоє болото, і поверну тобі твій будинок, запропонував король Фаркуад. Шрек зрозумів, що йому діватися нікуди, і щоби з цим якомога швидше покінчити, погодився на пропозицію короля. Орк і осел вирушають у небезпечну подорож до вежі, де на них чекає дракон. Дорога була складною і сповнена перешкод: густі ліси, глибокі річки і високі гори. Шрек, ти впевнений, що ми йдемо правильним шляхом? Перелякано запитав осел. Мені здається, що дракон може нас з'їсти. А, просто йди за мною, і все буде добре. Ми впораємося, спокійно сказав Шрек. Прибувши до вежі, вони побачили величезного дракона, що охороняє входи і виходи. Вежа була старовинною, з високими кам'яними стінами і вузькими вікнами. Весь замок був покритий плющем і оточений моторошним лісом. Шрек і осел вступають у бій з драконом. Після захопливої боротьби Шрек вдається зв'язати дракона ланцюгом, а осел завдяки своєму гумору і хитрості відволікає дракона. Фіоно, ми прийшли тебе врятувати, сказав Шрек, піднявшись на найвищу вежу, де була замкнена принцеса Фіона. Ви прийшли мене врятувати? О, ви мій принц! А, я принц? Е, ось це осел, а, а я... <clears throat> А ми прийшли тебе забрати, нерішуче сказав Шрек. Зніми ж свої обладунки з обличчя, щоб я могла насолодитися твоєю красотою, о мій принц!
Шрек неохоче зняв свої обладунки, і принцеса побачила, що її принц-рятівник – це зелений огр. Спочатку вона дуже злякалася, але потім, коли Шрек сказав, що не планує одружуватися на ній, вона заспокоїлась. По дорозі назад до замку Шрек і Фіона потроху починають відчувати симпатію одне до одного. Вони проходять через мальовничі поля, лісові галявини і навіть зустрічають веселих казкових істот. Фіона виявляється не просто принцесою, вона має веселий характер і вміє постояти за себе. «Шрек, мені здається, ти закохався», – одного разу сказав осел.
А, що, що? Я закохався? Це нісенітниця.
Намагаючись задурити голову ослу, сказав Шрек. Хм, може він і правий, Шреку, почувши це, сказала Фіона. Одного вечора, коли сонце заходило, Фіона раптом зникла. Шрек і осел знаходять її у лісі, перетвореною на орга. Вони були дуже здивовані і не очікували того, що Фіона має за собою такий страшний секрет. Коли принцеса побачила, що за нею стежить Шрек, вона з сумом сказала: «Кожну ніч я перетворююсь на орга через прокляття, і тільки справжнє кохання може його зняти». Коли вони прибули до замку, король Фаркуад збирався одружитися з Фіоною, але його плани зруйновані. Шрек зізнається у своїх почуттях до Фіони, і вона вирішує залишитися з орком. Від любові прокляття змінюється, і Фіона залишається орком назавжди.
Фіоно, я кохаю тебе такою, якою ти є,
промовив Шрек. І я тебе кохаю, Шрек, сказала у відповідь Фіона. Шрек і Фіона одружуються на болоті. Оскільки домовленість із королем зіпсовано, всі казкові персонажі почали жити разом із подружжям орків. А на честь весілля вони організували велетенське свято з музикою, танцями та ласощами. Осел разом з драконом, яка виявилася дівчинкою, також знаходять своє щастя. «Ось воно, справжнє щастя!» – щасливо промовив осел. «Нехай ми всі будемо щасливі, незалежно від того, які ми зовні». І жили вони всі довго і щасливо, насолоджуючись кожним днем. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.